Як надаються от виплати постраждалим людям, так, чиє майно зруйновано? Тому що мешканці досить часто звертаються і нема певних дедлайнів щодо виплат. Скільки акт обстеження, скільки необхідно часу для того, щоб зробити проєктно-кошторисну документацію, по термінам для засідання комісії, так, щодо виплати людям коштів, і скільки по часу це буде тривати?
Процедура яка? От скажу, ну, на минулий випадок, вчорашній. Вчора всі люди були задіяні, наші повністю для ліквідації наслідків, це забивання вікна. Тобто першочергові заходи, які потрібно було зробити для того, щоб можна було відновити теплопостачання. Після цього, дивіться, кожна людина, яка постраждала, звертається в поліцію і звертається в Центр оперативного реагування до нас, у, який сьогодні є при, при департаменті житлово-комунального господарства. Поліція по зверненню людини проводить, опитує людину, і після цього поліція робить свій висновок про те, що людина є потерпілою у, в рамках кримінального провадження. Тобто по кожному такому випадку відкривається кримінальне провадження, і тоді всі люди, які звернулися, вони визначаються поліцією як потерпілими. Коли людина вчасно не звертається, хоча про це кожного повідомляють, хто звертається, кожному роздають пам'ятку, ми розробили цю пам'ятку. Людина невчасно звертається, поліція проводить розслідування цього випадку, потім всі матеріали передаються до Служби безпеки України в Київ. І вже коли людина на той момент, коли поки справа була тут у наших слідчих, не звернулася, не отримала витяг, що вона потерпіла в рамках кримінального провадження, то вже процес отримати в Головному управлінні С Б У Київської області вже набагато важче. Тому такі моменти також були. Хоча, ну, тут проволочка була тільки зі сторони людини, нам було підійти до слідчого, який опитував, і забрати цей акт. Дивіться, кожен із цих пунктів впливає, тому що невідповідність акта, якщо немає акта з поліції також і довідки, що він потерпілий, також питання не розглядається, не виноситься навіть на комісію. Ну, для того, щоб не отримати відмову, тому що не повний пакет документів. Значить, по наших, наші фахівці, по, після того, як звертається в ЦОР, також час залежить від того, скільки постраждалих. Ну, плюс-мінус, розуміємо, якщо масштаб більший, то це займає більше часу. Наші фахівці проходять по всіх квартирах, складають акт, фіксують, які були пошкодження. Після цього людина може проводити. Якщо людина спроможна сама відновити теплопостачання будинку чи там відновити вікна за свої кошти, тобто є фінансова можливість людини, вона це робить за свої кошти. А, тому що наші оглянули це все, зафактурували, зробив проєктант відповідні обстеження і вже по цьому прораховує суму збитків проєктант. Після того, як проєктант дає висновок, яка вартість відновлення потрібна, ми з вами прийняли рішення про відшкодування в залежності від суми збитків, ну, то такі затверджено в проєкті і Ми визначаємо тоді, щоб не було ніяких маніпуляцій. Якщо попадає в оцю шкалу, таку-то суму людина отримує. Тобто тоді по програмі «Турбота» ми нашим громадянам надаємо матеріальну допомогу, оскільки вони опинились в складних обставинах, отримує людина допомогу. Тому залежить від того, як вчасно збереться весь пакет документів. Комісія «Турбота», дивіться, вчора на виконкомі ми розглядали чотири акта. І от чотири акта за два тижні, це чотири рази комісія засіла, і всі, хто були документи, всі вчора розглянули на комісії. Після цього розпорядження на фінансування взагалі проблем немає. Якщо документи не попадають на комісію, неналежним чином оформлено право власності на майно. Ми матеріальну допомогу надаємо людям, які є власниками майна. Є люди, звертаються, які не є власниками майна, або які не внесли своє майно в реєстр речових прав. Потім, коли починають вносити в реєстр речових прав, виявляється, що там є якісь добудови чи перепланування, а його не було. Або взагалі звертаються за тим майном, якого взагалі право власності на яке немає. Ще хочу зауважити, що ми допомагаємо громадянам виключно тільки по житловому фонду. Тобто ми не беремо ні автомобілі, ні гаражі, ми це не беремо, тільки житловий фонд.